Країна зітхає востаннє і знову почує тебе. Галерея «Єлисаветград» збирала колектив я, організаторами вважаю всіх, хто сьогодні буде виступати. Місцеві колективи – це «Приходьте завтра», «Ендорфін», Маша Моренко співатиме проект «МАК», Альона Олійник співатиме разом з Дмитром Душейком. Ну, я вважаю, таких людей потрібно пам'ятати. Він дуже багато робив для своєї творчості, він виховав ціле покоління, по суті. Таких людей не можна забувати.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно, плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фарту логічно, як можна було з цим жити. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди місця щасливих людей.
Рік тому я почула пісні гурту Скрябін. І я відчула, що ці пісні мені дуже близькі і рідні. Вечір пам'яті для мене дуже важливий, так як це був мій улюблений артист.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз її.
Кузьма Скрябін вперше виступив, і тоді ж він же ж разом з гуртом отримали третю премію в жанрі популярної музики. Просто хочу показати оцей плакат 91-го року Запоріжжя. Завжди дуже цікаво було бачити виступи Кузьми в Кіровограді. Адже Андрій завжди дуже гарно виступав вживу. Він ніколи не виступав під фанеру.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди, я бачу їхні руки, я бачу.
Їхні губи. Я довго ходжу по місті, мене нервує небо, то є не моє небо, то й не твоє небо, сонце на стінах, я бачу сонце на стелі, танцює танець пінгвіна, страшно веселий.
Це дуже проста, щира людина, яка ніколи не боялась показувати свої емоції, якими б вони не були б, незважаючи на те, ким він є, що він дуже відомий, але тим не менш це дуже щира людина. Не знаю, він завжди допомагав людям і цим не піарився. Я співала пісню «Мовчати», вона дуже душевна така, не знаю, вона мені більш близька до душі.
Давай виключи світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, неможливо писати, не можна зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати, давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати, давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.